В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо разом знайти духовні відповіді на свої запитання.
Рождество – это семейный праздник. Либо же едем к бабушкам, либо же бабушки приезжают к нам. Накрываем небольшой стол.
Предки всегда справляли праздники, нам надо. И детей наших учить.
Это рождение Иисуса Христа. Ну как, во-первых, идем в церковь, слушаем молитвы, свечи ставим.
Очень-очень праздник обалденный. Спасибо, что даже такие вопросы задаются.
Для меня он связан с тем, что, получается, настает Новый год, новые приключения, новые знания, ну и все неудачи уходят в тот год, в который был, начинается новое все.
Детство, праздник, елка, пряники на елке. Вот так же. Плюс пряники на елке.
Хтось відзначає це свято сьомого січня, хтось двадцять п'ятого грудня, а хтось не відзначає взагалі. Але так чи інакше, при слові «Різдво» на серці стає затишніше і тепліше. У чому ж секрет різдвяного настрою? І чому ми любимо Різдво? Що ж це за свято? Різдво Христове. Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю всіх.
У ці святкові дні хотілося б поспілкуватися на тему, яка безпосередньо цікавить зараз людей. Всі ми святкуємо Різдво, але все ж таки, що це за свято, що це було за подія і е, чому ми до сьогоднішнього дня продовжуємо її відзначати? Що це за свято Різдво?
Давайте звернемося спочатку до першого джерела і прочитаємо із Святої книги Біблії, що говорить Біблія нам про це свято. Це Євангеліє від Матвія, другий розділ, перший, другий вірш. Коли ж народився Ісус у Віфліємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. Як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. Мені дуже приємно, що всі атеїсти, які не вірять в народження Ісуса Христа, вони говорять тисячу, там, дві тисячі дев'ятий рік. Цим самим говорять, що сьогодні рік від дня народження Ісуса Христа. Тобто кожна людина, вірить вона чи не вірить, вона е, провозглашає е, Що все події, центр всього йде від народження Ісуса Христа. І якщо забрати народження Ісуса Христа, значить забрати фактично всю нашу еру. Тому для мене народження Христа більш реальним, ніж існування самих атеїстів.
Народження Ісуса Христа відбулося у місті Віфлеємі. Це знають всі, сьогодні багато паломництва у Віфлеєм. Але все ж таки, якщо це Бог дав народження своєму сину, чому було вибрано саме це місто?
Ну, перш за все, історично ми знаємо, що Віфлеєм це був, це була батьківщина Давида. Давид був в родословній у Ісуса Христа. Тому часто називали Ісуса Христа сином Давидовим. І тому ось ця паралель, народився там Давид, і також Ісус Христос народився в тому самому місці, щоб показати, що Ісус Христос має таке е, історичне коріння царів.
Чому Христос не народився, скажімо, на той час у Римі чи у Афінах, в культурних центрах того часу, де він би мав би більший вплив на людей?
Ну, чесно сказати, Віфлеєм ні тоді, ні зараз не можна назвати містом. Це село, маленьке село. Воно знаходилось декілька кілометрів від Єрусалиму на рівні сімсот сімдесят сім метрів від рівня моря. І взагалі воно знаходилося на такій землі, подібна трошки, як у нас в Криму. Такі е, піщаники. Але разом з тим воно знаходилося в долині, де е, буквально слово Віфлеєм означає дім хліба. Тому там вирощували багато хліба. І Ісус Христос народився, ну, саме в такому місці, де е, жили люди, які вирощували хліб і овець. Тоді хлівів у нашому розумінні не було. І ось вітер, і взагалі е, силами природи, через вітри, там дощі, вимивалися в цих піщаниках такі печери, природні печери. І тому, щоб не будувати якихось приміщень, люди використовували це для е, своїх овець. Вони заганяли туди овець в такі природні печери. І ось в цих печерах е, стояли вівці, народжувалися вівці, там зберігали сіно для того, щоб е, кормити цих овець. І в такій печері, а по-нашому, можливо, такому природньому хліві, скажімо так, народився Ісус Христос.
Знову ж таки запитання, чому не можна було Сину Божому дати якесь інше місце народження? Чому Бог так вирішив, щоб мало того, що родився в селі, так ще й у таких не надто хороших умовах?
Чому в такому хліві, чому такій печері? Ну, я скажу вам так, ви можете попасти, наприклад, на прийом до царя, наприклад, до президента, до прем'єр-міністра, до якогось великого начальника. Скільки треба записуватися, щоб попасти до цієї людини? А в хлів? Скільки треба записуватися, щоб в хлів попасти? Ось це є відповідь. В хлів попадуть всі, а туди тільки вибрані. Тому Христос народився в доступному місці для всіх людей.
Наскільки мені відомо, що Йосип і Марія, вони не були родом із Віфлеєму. Чому вони прийшли до того міста, як вони там опинилися?
Ну, вони, правильніше сказати, вони були родом звідти, але не жили там. Чому? І тому, коли зробив кесар, взяв, зробив перепис, то кожен повинен вернутися на місце свого історичної батьківщини. І от Йосип і Марія, вони йшли туди для того, щоб записатися, бути учасниками перепису. І в цей час якраз застали їх пологи. Ніхто, якраз це мало бути свято, були зайняті всі готелі, ну там місцевого значення. І крім хліва, крім цієї печері, ніде не знайшлося їм місце. І вони прийняли рішення, що буде народження прямо в яслях, прямо там в хліві, прямо на соломі чи на сіні. Це є історичний факт.
Хто стали першими свідками народження Ісуса Христа?
Крім Марії і Йосипа, стали пастухи. Взагалі це були не прості пастухи, це були храмові пастухи. Тобто ці пастухи, які пасли овечок, яких мали принести в жертву для того, щоб звершити обряд. І тут така, така паралель, що Ісус Христос – це є агнець, який народився для того, щоб був принесений в жертву за весь світ. І його перші побачили пастухи, які пасли овечок, бо народжувалися агнці, які мали бути принесені в жертву. Тому Христос якби символічно агнець, який мав бути через тридцять років принесений бути в жертву.
Ви читали із Біблії про те, що окрім пастухів, привітати Ісуса Христа із народженням прийшли мудреці, і мудреці з далеких країн.
Так, звичайно, і ми бачимо таку, таку історичну біблійну, у Біблії написано таку історичну подію, що появилась нова зірка. Звичайно, сьогодні вираховують всі там, що це було там співпадіння, там накладення зірок, накладення планет, там якесь сонячне затемнення, чи там місячне затемнення, чи ще щось подібне. Ну, я так от скажу вам, скажіть, коли народився Ісус Христос, це Божий Син, ну невже Богу Отцю жалко було створити нову зірку? Я вважаю, що це була абсолютно нова зірка, яка появилася на Сході, і тому мудреці, вони ж були і астрономами, і вони побачили цю зірку і прийшли поклонитися Ісусу Христу.
Мудреці побачили зірку, але звідки вони дізналися, що саме ця зірка говорить про народження Ісуса Христа, Сина Божого?
Коли ми дивимося в пророцтва, то ще за тисячу двісті років до народження Христа було пророцтво в Біблії, що на сході появиться зоря. Це пророкував Валаам.
Один з пророків, Валаам, він пророкував, буквально він сказав: «Я бачу на сході зорю, але ще не скоро, і явиться ця зоря, і народиться хтось дуже визначний, і прийде визволення для Ізраїля». Це я говорю своїми словами. І ось ці мудреці, знаючи біблійні манускрипти, вони вирахували, коли має народитися Христос, як, побачивши цю зорю, нестандартну зорю, вони прийшли поклонитися Ісусу Христу. Це для них було як факт. І тому вони принесли йому золото, ладан і смирну.
А чому саме такі подарунки?
Ну, е, перш за все, золото – це подарунок як царю. Ладан – це подарунок як священнику, бо ладаном мав право користуватися тільки священник. А смирна – це символ погребіння або бальзамування. І тому це був подарунок, як би сказати, приготовлення Христа до смерті і за викуплення всього світу.
Всі прийняли з радістю народження Ісуса Христа, окрім Ірода. Все ж таки, чому Ірод був проти народження Ісуса Христа? Якщо це був довгоочікуваний Син Божий, який, про якого говорилося в пророцтвах, чому частина людей зраділа, а частина людей не прийняла це з радістю?
За нерозуміння і за ревності, за злоби. Ну, представте собі, що в якійсь країні там є свій президент, прем'єр-міністр, і раптом говориться, народився новий президент, народився новий там прем'єр-міністр, народився новий імператор. І тому Ірод побачив у Христі конкурента. Він не розумів, що це, що Христос народився як духовна особа. Він не претендував на трон Ірода.
Що народження Ісуса Христа мало означати для ізраїльтян того часу?
Ісус Христос народився, і, і євреї на той час думали, що це появиться новий визволитель. Я сказав би так, новий, ну, лідер національно-визвольного руху. Насправді вони, вони також помилилися. Це народився Спаситель для всього світу. Це народився Спаситель і для євреїв, і для українців, і для росіян, і для американців, і для єгиптян, і для англійців. Для всіх людей народився Спаситель. Він не претендував на світську владу, він претендував на спасіння людей. Я б сказав би так, що Бог використав всі е, традиційні, всі історичні, всі інші події для того, щоб Ісус Христос народився в точно визначений срок, народився, появилась і зірка, побачили це і мудреці, побачив це і Ірод, щоб це було з всіх сторін така подія, яка має значення для всього світу – Різдво Ісуса Христа.
Я хотів би зробити для кожного висновок. Незалежно, де Христос народився, в яких умовах, коли появилася зірка, коли це була печера, співали ангели. І це важливо для істориків, для людей, які вивчають ці події. Но саме головне, важно для тебе і для мене, для кожного з нас, щоб Христос народився не тільки в яслях, Він народився не тільки в Віфлеємі. Важно, щоб Він народився в твоєму серці. Якщо Христос не народиться в твоєму серці особисто, тоді це просто залишиться тільки історією. Тому ти повинен прийняти рішення, щоб цей маленький Христос народився для тебе і в твоєму серці. Тоді твоє життя зміниться, як змінилось життя цих мудреців, пастухів, Йосипа, Марії, всіх, хто прийняли Ісуса Христа. Якщо для тебе буде це лише подія, то ти можеш озлобитися, не прийнявши Його, або просто спостерігати збоку, як це робив чи Ірод, чи священники, чи інші люди. Вони не прийняли народження Ісуса Христа. Тому ти сам приймай рішення, де має народитися Христос. Якщо ти бажаєш, щоб Христос народився в твоєму серці, я зараз хочу молитися за тебе. Господь Ісус, ти народився колись давно в Віфлеємі юдейському, але ти народився для всього світу. Ти також народжуєшся і в серці кожної людини. І я прошу тебе зараз, той, хто хоче прийняти цю велику радість, той, хто хоче прийняти прощення гріхів, той, хто хоче сьогодні відчути обновлення свого життя, той, хто хоче жити з тобою вічно, народися в їхньому серці. Благослови їх. І хай вони відчують це обновлення, цю радість. Хай вони відчують, як ти, маленький Ісус Христос, стаєш величезним у їхньому серці, освітляючи, осяючи їхнє життя. Я молюся в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Я бажаю, щоб Ісус Христос народився не тільки в Віфлеємі, а й в вашому серці. Я бажаю, щоб Різдво Христово це було не тільки свято для всіх людей, але щоб це було вашим особистим святом. Я бажаю, щоб ця радість, яку пережили пастухи, ви пережили зараз прямо через телеекран. Будьте благословенні з Різдвом Христовим вас!